Олексій Ілліч Семиволос був родом із села Квітки на Черкащині. п'ятнадцятирічним хлопцем прийшов на початку минулого століття на криворізькі рудники, щоб заробити гроші для родини. Завдяки таланту і працелюбності юнака вже через десять років його ім'я вже було в списку гірників, яких нагороджував уряд. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році молодий шахтар продемонстрував країні метод швидкісного багатозабійного буріння, встановивши рекорд у дванадцять норм, чим прославився на весь Союз.
Там еще были горняки, вот Гудыменко еще, которые точно так же наряду с Семиволосом повторяли вот этот рекорд. И, конечно, он готовился, и специально работали люди, чтобы, чтобы добыть, чтобы показать пример, чтобы воззвать, опять же, к трудовому энтузиазму.
В роки війни Олексій Семиволос разом з іншими криворізькими гірниками працював на рудниках Уралу, виконував вісімнадцять норм, за що був удостоєний Сталінської премії. Як досвідченому майстру у лютому сорок четвертого уряд наказав йому за короткий термін відновити зруйновані шахти Кривбасу. Великий внесок Семиволоса у розбудову гірничорудної галузі в мирний час. Тричі обирали його люди депутатом Верховної Ради ес ер ес ер.
Жизненные принципы у него были это: он трудился, был очень скромным, очень высокопорядочным и семьянином, и другом, и, и гражданином, и человеком.
Для него самым главным было это, я считаю, ну, то, что он честный, порядочный, добросовестный. Это отношение к людям. Понимаете? Вот к нему, я ж смотрю, как к нему тянулись люди.
За свої величезні заслуги перед Кривим Рогом Олексій Семиволос був удостоєний звання почесного громадянина міста. Його ім'я завжди згадують на екскурсіях в Криворізькому історико-краєзнавчому музеї. Але, на думку криворізьких ветеранів, така людина сьогодні заслуговує більшого вшанування з боку міста.
Рішення, яке прийняла міська комісія по встановленню меморіальних дошок, пам'ятники про встановлення меморіальної дошки на будівлі шістдесят третьої школи, а з ініціативою вийшла громадська організація «Комсомолець Кривбасу», міська рада ветеранів, воно дуже правильне і справедливе. Ця людина заслуговує на шану і на повагу, на повагу з боку криворіжців.
Це необхідно, щоб знали і вшановували цього діяча і криворіжці нинішні. І міська рада ветеранів сподівається, що до цієї славетної сторінки історії Кривбасу таки вдасться привернути належну увагу. Принаймні перші кроки в цьому напрямку вже зроблені.